Мир вам, дорогі браті і сестри! Ще за життя Івана Павла II ми чули багато про те, що ми живемо в часи, коли культура смерті пробує зіграти свій страшний танець на долях всіх людей, сучасних людей. Цікаво те, що зараз нам в Україні доводиться мати практичний досвід зустрічі з культурою смерті. Будучи далекою від думки, я це підкреслюю ще раз, що, допустимо, Росія і Україна якісь мають там однакові вклади в ту війну, ми чітко знаємо, хто агресор, називаємо це по імені і не тішимо ні себе, нікого-небудь ілюзіями про це. Це беручи до уваги, хочу все-таки зазначити ще одне. Поділ між культурою життя і культурою смерті не є географічний, територіальний. Ці культури сильно вимішані всередині кожного суспільства, суспільної одиниці. І більше того, культура життя і культура смерті вимішана в мені, в кожному з нас. Теперішній період, цикл різдвяних свят, зокрема, сам факт народження Божого Сина від Діви, найкращий антидот, найкраще лікарство на культуру смерті. І навіть коли закінчиться війна, фізичне протистояння, фізична агресія на нашій території, вона, напевно, не закінчиться всередині нас і, напевно, не закінчиться в культурі. Чому? Вона триває від того моменту, коли ми, як людство, закрилися на Бога. Це сталося в саду Едену з первородним гріхом. Світ закрився на нього настільки, що він до нього ворожий. До Бога, з тим всім, що він пропонує. Світ ображений, агресивний і контра настроєний до Бога. От він кидає виклик, він безстрашний переможець, заходить от в це вороже йому середовище серед людей. Хтось з теологів сказав колись, що світ подібний був до величезного будинку, можна сказати, замка, який був забарикадований, закритий на Бога. Сам всередині все гнило і було законсервовано, так як воно і є зараз, в житті кожного з нас. В більшій чи меншій мірі, в тих чи інших проявах. І в цей забарикадований будинок, цю будівлю, він зайшов через те, що йому відкрила одна дівчинка. І непроста, а та, яка була задумана від початку. Його втілення, той факт, що він став людиною і замешкав між нами, не було Це все з планом Б. Це був план А. Він хотів стати людиною для того, щоб ми мали участь в житті Божества. Це наша надія. І це, в принципі, то прагнення, до чого ми носимо в серці кожного з нас. І якби Бог хотів, ну то не було так, що він собі сів і каже, як би так ввести другу особу нашу в людство? Спущу його з космосу зірками. Ні, не підходить. Видобуду його з-під землі. Ні, не підходить. Це не був якийсь, от як ми то часто робимо, так? Сталося, як сталося, хотіли, як ліпше вийшло, як завжди, ну будемо зараз ту ситуацію якось вирулювати. Ні, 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 ні. Він запроектував тіло жінки і тіло чоловіка, щоб вони давали життя. І от то, що ми всі будемо адорувати і спостерігати. Для тих, хто починає в східному обряді тільки цикл різдвяних свят, це тільки починає і має всі шанси використати той час. Дуже добре. Хто вже зайшов в цикл різдвяних свят, нічого, Богу дякувати, він довгий і він триває. Що ми адоруємо? Ми адоруємо здатність жіночого тіла давати життя. І це, треба зазначити, знає наш ворог. Він знає, для чого було спроєктоване тіло жінки. Чоловіка також. Але от вона та, що носить, вона та, що вигріває, формує в собі, комплектує дитину, наступне життя, його видає. Диявол, знаючи це, зробив все, щоб ми не бачили слави, яку Бог може робити через жіноче тіло. Почнемо з того, що чоловіки, які, може, мене <laughs> слухають зараз, можуть визнати собі в серці, що в них досить інакший підхід до жіночого тіла. Але і жінки, які мене слухають, я теж переконана, що мають теж деформоване уявлення про своє тіло. Не соромляться того, яке воно в них є і як воно функціонує. Так от, Різдво не тільки про славу жіночого тіла і про радість материнства, хоча і про це. Тут завжди працює принцип драбини Якова. Речі, які я бачу, видимі під носом, тут, в своєму тілі, говорять мені про речі невидимі. А чим більше я поглиблюю розуміння речей невидимих, я відкриваюся на те, що Бог мені відкривав ці речі, показував мені, відкривав мої вуха, мої очі, мій розум. Тим краще я можу жити це реальне життя тут і тепер. Тобто я беру зверху і опускаю його вниз, за драбина Якова. Так і з Різдвом. Ми подивляємо тайну, що він став людиною. Бог мав очі, має вуха, ніс.
був маленьким немовлям і став один з нас. Але це і теж символ того, що кожен з нас може, кожен з нас, незалежно від стану, в якому він живе, покликаний до цього духовного материнства, до цього духовного батьківства. Кожен з нас має тіло, кожен з нас є або чоловіком, або жінкою. І духовне своє батьківство. Бо що таке Марія, Йосиф, Ісус, Пресвята Родина? То тріумф автентичного, справжнього батьківства і материнства. І от це варто підкреслити. Їхнє батьківство, духовне батьківство Бога Отця, участь в тому Йосифа і Марії, духовне батьківство, більш реальне, ніж фізичне материнство чи батьківство кожного з нас. Воно справжніше, воно реальніше. І це звільняє нас з багатьох тягарів, які ми носимо, думаючи, що ми маємо бути ідеальними батьками, що ми маємо всього там навчити дітей, все їм дати. Ми цього ніколи не зможемо зробити. Все, що ми можемо зробити, привести. Самим прийти, дати себе привести і привести тих, за кого ми несемо відповідальність, до спостерігання цієї таємниці, таїнства воплочення Божого Сина. Наша відкритість кожної сім'ї, кожної людини на духовне батьківство і материнство, а особливо, і я підкреслюю це вкотре, в час війни, відкритість подружньої пари на життя, відсутність контрацепції, перекладаю, що означає прямим текстом, це вже участь і перемога в таїнстві культури життя. Обирай життя і будеш жити. Вибір, мій вибір, мій вклад в перемогу здійснюється в моєму подружньому ложі. В моєму ложі, що я там роблю, як я глибоко, чи взагалі я переживаю своє духовне материнство чи батьківство. Чи не перебуваю я часом в контрацептивній ментальності? І це стосується нас, християн, в першу чергу, не тільки фізичної контрацепції, що я не хочу давати нове життя, я закрита чи закритий на нього, але також і духовне. Бо може виявитись, що я можу передивитись мільйон або й два побожних відео, прослухати отця такого, отця такого, пані таку, пана такого, супер офігенно про Різдво. І що з того, якщо це не дасть мені ніякого духовного плоду? А як може бути ця плідність? Так як Марії, відкритість її так. Я всю свою жіночість відкриваю, Боже, тобі. Дай з мене плід, В такій мірі, як дала Діва Марія. І не треба боятися цього перебільшування. Тут нема перебільшування. Її так було настільки абсолютним, настільки відкритим, що він став слово, цей логос став тілом. І так і в житті кожного з нас, чоловіків і жінок. Моє та, на те, що він зробить зміни в моєму житті, на те, що він зробить зміни в житті моєї сім'ї, моєї мікроодиниці, моєї парафії, мого ОТГ, <laughs> мого міста, моєї країни. Це є участь моя в перемозі. І тільки після того, як ця перемога стане в духовному світі, відбудеться з нами, ми можемо сказати, що так, тут мав місце тріумф і справжня перемога. І про це теж Різдво. Христос рождається. Славімо Його!